Час новин на першому західному. Це програма «Очі». Вітаю. 46 годин аварійно-рятувальних робіт у Запоріжжі, заява прем'єра Туска щодо польських миротворців в Україні та нові влучання наших дронів на Росії. А ще день сухопутних військ ЗСУ, людина року від журналу «Тайм» і плюс два об'єкти в Україні під посиленим захистом ЮНЕСКО. Про все це і не тільки далі у нашому звичному інформаційному огляді доби, що минає. У четвер, 12 грудня, з-під завалів зруйнованого російськими балістичними ракетами медзакладу у Запоріжжі рятувальники дістали тіла ще двох жінок. Таким чином, теракт 10 грудня забрав життя 11 запоріжців. Ще 22 особи, серед яких п'ятирічна дівчинка, отримали травми. Сьогодні вранці московити з артилерії обстріляли Херсон. Цілями були приватні оселі. За даними ОВА, постраждала 50-річна жінка. Четверо поранених на Донеччині, у Покровську та Новотроїцькому. В інших прифронтових областях, незважаючи на вогневий ворожий терор, на щастя, про постраждалих не повідомляли. 12 грудня відзначаємо в Україні День сухопутних військ. Це найбільш численний вид ЗСУ. Сотні тисяч українських воїнів щодня і щоночі боронять українську землю від ворога. І вже який рік зустрічають своє свято в окопах. Позиції воїнів 27-ї реактивної артилерійської бригади, яка захищає від окупанта Запоріжжя, сьогодні відвідав президент Володимир Зеленський. Також глава держави обговорив ситуацію на фронті з командирами батальйонів і рот 65-ї, 118-ї і 128-ї бригад Збройних сил. Далі трохи гарних новин з російських боліт. Після атаки українських БПЛА потужні вибухи сьогодні вночі пролунали у Грозному та Курську. У столиці Чечні є влучання у казарми спецполку поліції. Пишуть про поранених серед кадирівських силовиків. А у Москві напередодні ліквідували такого собі Михайла Шацького, конструктора, який займався модернізацією ракет Х-59, що ними ворог обстрілює українців. У день, коли журнал «Тайм» оголосив новообраного президента США Дональда Трампа людиною року, у Варшаві сьогодні зустрілись французький президент Еммануель Макрон та прем'єр Польщі Дональд Туск. Одна з тем зустрічі, як пишуть західні медіа, миротворча місія ЄС в Україні після завершення війни. За словами лідера польського уряду, його країна після припинення вогню свої війська до України відправляти не планує. ЮНЕСКО внесло національний історико-меморіальний заповідник Бабин Яр і Одеський літературний музей до переліку об'єктів, що перебувають під посиленим захистом.
А зараз приготуйтесь до неймовірної милоти, бо наостанок цього огляду ми покажемо вам світлини перших пінгвінят, які цього сезону народилися неподалік нашої антарктичної станції Академік Вернадський. Новонароджені пінгвінята поки вкриті сірим пушком. Змінювати його на звичне чорно-біле пір'я вони почнуть десь за місяць. Намагалися переправити чоловіка призовного віку через кордон і хотіли за свої послуги 2,5 тисячі доларів. Та не вийшло, адже одного із зловмисників, жителя Львівщини, затримали на гарячому поблизу державного рубежу з клієнтом у автомобілі. Правопорушників викрили управління міграційної поліції спільно зі слідчими Нацполіції та оперативниками 7-го прикордонного карпатського загону.
Клієнтів зловмисники підшукували в одній із соціальних мереж. За 2,5 тисячі зелених, які військовозобов'язані чоловіки повинні були переказувати на криптогаманець, фігуранти розробляли детальний маршрут незаконного перетину кордону, надавали інструкції, як себе поводити під час та після переходу на територію сусідньої держави, а також перевозили чоловіків до точки перетину кордону поза межами пунктів пропуску. Організували схему 20-річний мешканець Яворівського району разом зі своїм 25-річним спільником.
А зараз триває досудове розслідування. Затриманому та його спільнику повідомили про підозру. Чоловікам загрожує позбавлення волі на термін від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Тисячу можна отримати навіть без Дії, і механізм уже працює. Цього тижня в українців побільшало варіантів, як отримати допомогу від держави за програмою «Зимова єПідтримка». Якщо кнопковий телефон, немає інтернету чи ви просто не хочете встановлювати застосунок Дія, шанс отримати свої гроші таки є.
Біля відділення Укрпошти зустрічаємо Ярославу Мартинів. Жінці 75, і щомісячно вона отримує 4200 гривень. Це мізер, тому їх завжди не вистачає, розповідає пенсіонерка.
Пенсія одна наша, одної з нас, от моєї мало на наше лікування. А ще треба харчувати чоловіка, він онкохворий, відповідно. До того, щоб він міг хімію приймати, він повинен мати підтримку.
Пенсіонерка дуже хотіла б отримати 1000 гривень від єПідтримки, але поки не знає, куди звернутися.
Телефон у мене такий той звичайний, той кнопковий, так, то я навіть не знаю, як ми то заплатимо, ті послуги. Нам дуже добре було б в Приватбанку заплатити, ми там отримуємо пенсію.
Але я не знаю, як то можна. Якби то можна було, щоб діти, наприклад, через свої застосунки в своїх гаджетах, щоб нам оплатили. А тут так якось я не знаю навіть, як то ми маємо платити.
Таких, як Ярослава Мартинів, в Україні тисячі, тому держава запропонувала альтернативу. Не хочете встановлювати Дію, можете завітати у відділення Укрпошти. Цим варіантом можуть скористатися українці, які завжди отримують виплати через поштового оператора. Це пенсіонери та люди з інвалідністю першої та другої групи. Є й деякі обмеження. Допомогу видають не грішми, а товаром.
Особливістю цієї програми є те, що фізично кошти не виплачують. Взяти товар на дану суму, може оплатити даною сумою комунальні платежі, може поповнити мобільний телефон, може придбати ліки, може продовжити, може оформити собі передплату. Тобто в рамках оцих от послуг клієнт може на 1000 гривень собі оформити те, що він бажає.
Для цього достатньо звернутися до оператора в день виплати пенсії. Що важливо, тисячу можна витратити лише за 3 відвідування. Якщо не на пошту, то в банк. Цього тижня став можливим ще один спосіб отримання зимової єПідтримки.
Є категорія громадян, які з релігійних міркувань відмовляються від отримання РНОКПП. Для них можлива буде подача заявки через банки-партнери. Також цей канал доступний для людей віком 65 років і більше, ті, які також не мають там можливості чи не хочуть подавати заявку через Дію.
Зараз таких банків-партнерів 8. Це А-банк, Акордбанк, Приватбанк, Сенсбанк, Глобусбанк, Радабанк, Кредит Дніпро і Кліринговий дім. Цей перелік обіцяють розширити. Ось інструкція, як отримати кошти.
Треба прийти у відділення банку, подати заявку, і одразу у відділенні банку можна собі оформити фізичну карточку.
Так як це зимова підтримка, то отримати кошти можна лише до 28 лютого. Чи потрібно поспішати використовувати тисячу? Якщо ви оформили виплату у Дії чи в банку, то можете користуватися тисячею до кінця наступного року. Якщо ж в Укрпошті, то до кінця зими. Емілія Куц, Олег Гонтарчук, Вадим Кальченко, програма «Очі».
До слова, програма «Зимова єПідтримка» стартувала на початку грудня. За цей час подали заявки на виплати понад 8 мільйонів українців. Двічі подарувала життя сину. Вперше, коли народила його, а вдруге, коли віддала свою нирку. Оксана зі Судової Вишні стала донором для сина, який має вроджену хворобу нирок. Про те, що маленькому Андрійку провели успішну трансплантацію, медзаклад повідомив сьогодні у 10-й день народження хлопчика.
Андрійко народився із вадою сечовидільної системи та хронічною нирковою недостатністю.
Після народження дитина одразу потрапила до нас у зв'язку з тим, що відмічалося наростання показників креатиніну та сечовини. І тоді стояла мова взагалі про початок нирково-замісної терапії. Але на той час наші анестезіологи впоралися і за рахунок певних медикаментів вдалося стабілізувати стан дитини.
2016-го хлопцю провели операцію. Все було добре. Але цьогоріч його нирки почали гірше працювати.
Нам потрібно було приймати рішення або починати нирково-замісну терапію, перитонеальний діаліз чи гемодіаліз, або зробити трансплантацію нирки. Власне, трансплантація нирки була і проведена. Мама стала донором для свого сина. Нирка на даний момент функціонує дуже добре, а хлопчик почувається прекрасно, має хороший апетит, всі показники лабораторного обстеження в нормі.
Зараз Андрійко з мамою вже вдома.
Вперше за 30 років на Львівщині відбувається підсумковий семінар Національного олімпійського комітету. Захід розпочався сьогодні і триватиме 3 дні, впродовж яких учасники події обговорять результати діяльності за рік та спланують роботу на наступний олімпійський цикл.
Цього року українська збірна здобула 12 медалей на Олімпійських іграх у Парижі, з яких 3 золотих, 5 срібних і 4 бронзові. Це забезпечило 22 місце серед 206 країн світу.
Перше і головне, що ми були там на Олімпійських іграх, російської збірної не було і білоруської. Це наша була спільна робота по відстороненню цих команд. Для мене важливо, щоб олімпійський рух, олімпійські види спорту розвивалися по всім регіонам. І сьогодні всі ми зібралися зі всіх регіонів подивитися, що хто зробив, тому що в цьому році ми більше 400 заходів провели по всій Україні.
Львівщина впродовж майже 3 років війни прийняла і приймає сотні спортивних заходів. Цього разу до Львова на підсумковий семінар приїхали представники усіх регіональних відділень Національного олімпійського комітету, а також федерацій різних видів спорту.
Для Львівщини велика честь приймати збори олімпійських комітетів вперше за 30 років. Ми, напевно, стали таким майданчиком, де можна в спокійніших умовах потренуватися і провести змагання. Для нас важливо вкладати кошти в олімпійську інфраструктуру і, перш за все, в людей і їхній тренувальний процес.
Львівщина буде показувати приклад. Львівська обласна рада має декілька закладів, зокрема коледж спорту, де ми плануємо наступного року теж реконструкцію одного з наших залів, де зможуть займатися діти. Бо хочу нагадати, що чемпіонами не народжуються, а стають. Потрібно виховувати постійно цю витривалість, спорт в собі. Для цього ми маємо працювати, маємо інвестувати в спорт.
У підсумковому семінарі беруть участь понад 70 осіб. В перший день заходу учасники обговорили розвиток спортивного права, інформаційну діяльність та співпрацю спорту з бізнесом. Відзнаки від Національного олімпійського комітету отримали голови регіональних відділень і партнери.
Підбиваємо річні підсумки, плануємо діяльність Національного олімпійського комітету України в часи війни, тому що треба і фронту допомагати, і щоб спортсмени не відставали.
Підсумковий семінар НОК України у Львові триватиме ще 2 дні, до 14 грудня включно.
Прем'єра на сцені Львівського театру ляльок. Там ожила різдвяна казка. Діти змогли відчути атмосферу свят, а також зануритися в історію міста.
Події відбуваються у зимовому Львові, який готується до Різдва. Раптом у місті зупиняється час, свято опиняється під загрозою. Химерний лев із площі Ринок з'являється перед хлопчиком Максимком. І разом вони вирушають у таємничі пригоди. Герої повинні повернути втрачені ключі від міського годинника і врятувати магію свята. Дітям вистава сподобалася.
Мені сподобалося, як пір'їнки падали. Мені сподобалося, як отам зелені і сині були рисочки, коли вони розводились.
А як тобі лев?
Так, було круто, коли він складався.
В основі нової вистави театру ляльок «Час для снігу» історія української казкарки Лесі Кічури.
Моя казка стала обраним матеріалом для того, щоб ожити на сцені. Я дуже радію, адже в цій казці мені хотілося передати дуже багато любові до міста, до міста Лева, до різдвяних традицій.
Творча команда багато працювала над музичним і візуальним оформленням. Впродовж дійства глядачі відчули атмосферу міста, бачили і сніг, і ліхтарі, і львівські вулички. Але був той, хто вразив дітей найбільше.
Лев. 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 Лев є символ Львова. Він лев захищає Львів.
Вистава триває 40 хвилин. Театрали змогли створити її за 1,5 місяця. У дійстві беруть участь 11 акторів-лялькарів. Постановка не лише для дітей, але й для дорослих.
Ми командою якийсь час говорили про тему часу. І часу загалом, напевно, і в сьогоденні, що таке час, якщо він на паузі, чи можна сьогодні святкувати, чи ти продовжуєш жити, чи просто годинник рухається далі, а ти якби зупинився.
Таким був останній матеріал на сьогодні. Без тривожної нам ночі. Все буде добре.